У сільському житті є речі, які здаються дрібними, але саме вони визначають урожай і добробут. Однією з таких справ є зимове підживлення землі. Коли на дворі мороз, коли город спить під білим покривалом, багато хто думає, що робити вже нічого, хай земля відпочиває. А між тим старі господарі завжди казали: «Сип по снігу, буде хліб у лузі». І в цих словах глибока народна мудрість, перевірена десятиліттями. Адже саме взимку земля приймає поживу так, як людина, ліки після хвороби, повільно, рівно, без перевантаження, готуючись до весняного вибуху життя. Ще з давніх часів на селах знали, що підживити землю треба не лише навесні, а й узимку. Мороз не зупиняє природних процесів у ґрунті, а лише сповільнює їх. Коли на полі чи городі лежить сніг, він є ніби ковдрою, що зберігає тепло всередині землі. Під ним продовжують жити мікроорганізми, які розкладають рештки рослин і готують поживні речовини для нових посівів. І коли господар розсипає по снігу добриво, хоч то гній, хоч зола, хоч мінеральна суміш, сніг приймає це, зберігає, а потім навесні разом із талою водою несе вглиб, прямо до коріння майбутніх рослин. Багато хто сумнівається, мовляв, як же сипати по снігу, коли все промерзло. Але досвідчені люди скажуть, саме тоді й треба. Бо коли сніг ще не злежав, легкий, пухкий, а земля під ним не зовсім застигла, тоді поживні речовини ляжуть рівномірно, не змиються, а з першим відлигою потечуть донизу, просочуючи кожен шар ґрунту. Так і виходить, що навесні рослина з перших днів отримує все потрібне – азот, фосфор, калій, мікроелементи, і город оживає швидше, зелень стає яскравішою, сходи рівнішими, урожай ряснішим. Недарма старі казали: не в січні полежиш, у липні не поїси. Бо саме зимою формується основа майбутнього врожаю. Земля хоч і спить, але пам'ятає все, що їй дали. Якщо ми дбаємо про неї взимку, вона віддячує сторицею. Зимове підживлення – це не нова мода, а давня звичка, що прийшла до нас від дідів і прадідів. Колись не було ані складних добрив, ані магазинів з мішками сумішей, тому люди використовували все, що мали під рукою – гній з хліва, попіл з печі, гнилі рештки буряків чи картоплі. Усе це виносили на город у холодну пору, кидали просто на сніг. Весною те все тануло, змішувалося з вологою і перетворювалося на природне живлення. Селянин знав, земля любить увагу. Якщо не дбати про неї, виснажиться, стане бідною, як стара коняка без вівса. А зимова підгодівля – це ніби вдячність ґрунту за літню працю. До того ж, у холодну пору часу більше, ніж навесні, коли робіт хоч відрами черпай. Узимку можна не поспіхом, спокійно винести гній, розкидати золу, перевірити межі городу. І ця робота не пропаде даремно, навіть якщо сніг товстий. Кожна жменя добрива знайде свою дорогу в землю. Багато господарів помітили, що після таких зимових підживлень земля ніби легше дихає. Весною не треба довго чекати, поки грядки оживуть. Ґрунт прогрівається рівніше, не утворює щільної кірки.
І навіть бур'яни сходять пізніше, бо родючіша земля дає силу культурним рослинам, а бур'янам менше шансів. Усе це підтверджує: зимове підживлення – справа не тільки розумна, а й вигідна, бо коли добриво вноситься заздалегідь, навесні можна зекономити час і сили, а головне – урожай буде стабільніший, без різких перепадів. Є ще один важливий момент. Підживлення по снігу допомагає уникнути перевантаження землі. Коли навесні сиплеш усе разом, буває, що частина добрив не встигає розчинитися і пече коріння молодих рослин. Узимку ж поживні речовини поступово розходяться, змиваються водою в потрібну глибину, і до моменту посадки все вже готове до сприйняття. Це природний м'який спосіб живлення, який підтримує рівновагу в ґрунті. Так робила сама природа. Восени листя опадає, взимку перепріває, а весною дає силу молодим паросткам. Тому ті, хто хоче мати добрий урожай, мають пам'ятати: не варто чекати тепла, щоб подбати про землю. Починати треба тоді, коли інші ще сплять. Зима не час для відпочинку, а період тихої підготовки. І хто це розуміє, той ніколи не залишиться без хліба, без картоплі, без доброго слова від сусіда. Бо гарний господар видний не влітку, коли зелень стоїть до поясу, а взимку, коли він не забуває про свою землю, навіть під снігом. Так і живе наше село – з розумом, з традицією, з повагою до праці. І кожен, хто хоч раз сипав добриво по снігу, знає, що це не пусте діло, це частинка великої науки, що зветься любов до землі. Коли ми говоримо про зимове удобрення, треба знати не лише, що сипати, а й як, коли і куди. Бо земля як жива істота, вона відчуває міру, і якщо дати забагато, то замість користі буде шкода. Старі господарі завжди казали: землю не годуй жменями, годуй розумом. Тому варто розібратися, які добрива справді допомагають узимку, а які краще залишити до весни. Найперше, що приходить на думку кожному селянинові, це гній. Його цінність не перевершив ще жоден штучний засіб. У гної є все – і азот, і фосфор, і калій, і десятки мікроелементів, що підтримують життя ґрунту. Узимку гній – найприродніше добриво. Його можна виносити на поле чи город, коли становився сталий мороз, щоб він не розтікався рідкими потоками. Розкидають його рівномірно по снігу, не надто товстим шаром. Сніг при цьому виконує роль ковдри, що вкриває гній і не дає поживі зникнути. Навесні, коли починає танути, вода розчиняє корисні речовини і повільно тягне їх донизу, прямо до кореневої зони. Так гній не пече землю, як буває влітку, а лагідно годує її. Є господарі, які роблять гнойові купи просто на межах або у кутках поля ще восени, а взимку рівномірно розкидають їх по снігу. Важливо не залишати гній у великих купах до самої весни, бо тоді частина азоту просто вивітрюється. Мудрі люди знали, краще розкиданий по білому, ніж злежаний по чорному. І справді, з гною, що пролежав на снігу, весняна земля бере максимум користі. Друге золото зими – це зола.
Попіл від дров, соломи, кукурудзяних качанів – це найчистіше калійно-фосфорне добриво. Його можна сипати просто по снігу тонким шаром. Коли сніг почне танути, розчин золи вбереться у верхній шар землі, насичуючи його мікроелементами, особливо калієм, кальцієм і магнієм. Зола нейтралізує кислотність, тому для кислих ґрунтів вона справжній порятунок. Селяни знали, де зола, там бур'ян не сміє буйно рости. І дійсно, весною після такого підживлення сходи культурних рослин рівніші, а шкідників менше. Дуже добре взимку вносити і мінеральні фосфорні добрива – суперфосфат, фосфоритне борошно. Вони повільно розчиняються, тому зима для них найкращий час. За кілька місяців до весни вони встигають перейти у доступну для рослин форму. Їх теж можна розкидати по снігу або легенько підсипати в місця, де потім будуть грядки. Головне – не змішувати все одразу, бо фосфор не любить контакту з аміачними добривами, користі тоді менше. Окремо треба сказати про калійні добавки – калійну сіль, сульфат калію, навіть звичайну сіль у малій кількості. Їх арт варто сипати на ділянках, де планується картопля, буряк чи морква. Ці культури особливо вдячно реагують на калій. Сипати слід рівномірно, не грубими купами, а розкидати як сіль на стіл. Найкраще у безвітряну погоду, коли сніг твердий, але не льодяний. Тоді речовини не здує вітром і не знесе вода. Важливо також не сипати біля самих дерев. Для саду краще використовувати золу або перегній, бо сильні мінерали можуть опалити коріння. Ще один старий, але дієвий спосіб – так звані сидерати по снігу. У південних районах, де зими лагідні, деякі господарі навіть висівають узимку насіння гірчиці, жита чи вики. Насіння лежить до весни, не проростаючи, але коли приходить тепло, воно одразу бере старт і починає збагачувати ґрунт. Це вже не зовсім добриво, а радше природний зелений підживлювач, який працює замість хімії. Не можна забувати і про вапно. Якщо ґрунт кислий, його треба вапнувати раз на кілька років. Узимку це робиться просто: розкидають порошок по снігу, і він розчиняється сталими водами. Так земля отримує нейтралізатор кислотності. Але треба бути обережним, вапно не можна змішувати з гноєм або азотними добривами, бо тоді втрачається азот. Старі господарі добре це знали і завжди казали – вапно з гноєм не друзі. Велике значення має і час внесення. Найкраще робити це тоді, коли мороз уже стабільний, але ще не надто сильний, а сніговий покрив не перевищує двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Якщо сипати по дуже товстому снігу, то частина добрив залишиться зверху і може здутися вітром. Якщо сніг тонкий, то при різкій відлизі все швидко змиється. Тому найкращий момент – середина або кінець січня, коли земля закрилася і стоїть твердо. Дехто робить це навіть у лютому, коли відчувається перше передвесняне сонце. Головне – не лінуватись, бо робота ця не швидка, але вдячна. У великих господарствах зимове підживлення часто роблять трактором із розкидачем, але в селі досі практикують старий перевірений спосіб – відрами, совковими лопатами. І хоч це здається примітивним, зате кожен клаптик землі знає руку господаря. Коли йдеш по снігу, чуєш, як він рипить під ногами, і сиплеш добриво, відчуваєш, що даєш життя. Бо не машина, а людина розуміє, де земля втомлена, а де ще має силу.
Ще одна порада – не перевантажувати землю однотипними речовинами. Якщо минулого року було внесено багато гною, то цього разу краще зробити ставку на золу чи фосфор. Земля, як людина, потребує різноманітного харчування. Надлишок будь-якого елементу шкодить. Наприклад, занадто багато азоту робить рослини жирними. Вони ростуть у висоту, але слабшають від хвороб. Надлишок калію висушує ґрунт, а фосфор у великій кількості блокує інші речовини. Тому мудрий господар завжди міркує, що давав торік, що буде цього року і що планує садити. Усе це прості, але перевірені кроки. Земля любить розумну послідовність, не терпить поспіху. Зимове удобрення – це як бесіда з нею – спокійна, уважна, щира. І якщо зробити все з розумом, то навесні земля віддячить сторицею, грядки зазеленіють швидше, рослини будуть міцні, а врожай такий, що й на базар соромно нести буде. У кожному селі є свої звичаї, свої маленькі хитрощі, що передаються від діда до внука. І коли мова заходить про зимове удобрення, то тут кожен господар має свій рецепт. Хтось більше довіряє гною, інший клянеться золою. А ще хтось каже, що головне – це вчасно, хоч і по снігу, але не забути подякувати землі за її працю. Усе це не пусті слова, бо в кожному господарстві є свої приклади, коли зимова щіпка принесла літній оберемок. Наприклад, у багатьох селах Полтавщини ще здавна практикували підживлення саду попелом саме взимку. Коли в хаті топили дровами, попіл не викидали, а складали в мішки, сушили, щоб не вогкав. А як тільки наставала пора великих снігів, господарі брали відро золи і ходили по саду, сипали тоненьким шаром навколо яблунь, груш, слив. Не сипали прямо під стовбур, а колом, трохи відступивши. Казали: зола до кореня, а не на шию дерева. І справді, весною ті дерева відгукувались буйним цвітінням, а врожай був чистий, без червивих плодів. Вважалося, що зола не лише живить, а й відганяє шкідників, бо змінює кислотність навколо коріння. У західних областях, особливо на Галичині, зима завжди була часом великого гнойового діла. Ще до свят селяни вивозили з хлівів гній. Не лінувались, хоч і холодно. Хтось з конячкою, хтось волами, а хто ближче, то сам відрами носив. Гній розкидали рівномірно по полю, а якщо сніг уже лежав, то нічого страшного, казали, хай земля через біле прийме чорне добро. І це справді працювало. Навесні поле було ніби розігріте, земля пухка, волога трималася довше, а хліб ріс густий, темно-зелений. Одні з найкращих урожаїв жита, кажуть, бували саме після таких зимових удобрень. На Чернігівщині старі люди зберегли особливий звичай – розкидати по снігу гній, змішаний із солом'яною різаниною. Це робили на городах, де потім мали бути огірки або гарбузи. Солома затримувала добриво, не давала йому одразу розтектися під час танення, а ще утримувала вологу. Коли приходила весна, господар лише легко переорював або закопував залишки, і земля буквально парувала родючістю. Люди казали, гарбуз любить, коли його ще взимку годують.
Є й такі приклади, що підтверджують силу природних дрібниць. На Київщині одна стара господиня, Марія Петрівна, розповідала, що кожну зиму після Різдва обов'язково носила попіл із груби на грядки з полуницею. Небагато, просто пригорщу друбу між кущами по снігу. Казала, це щоб ягоди були солодкі, а не кислі. І справді, навесні та полуниця завжди цвіла раніше, а врожай був щедрий, хоч сусіди ще тільки готували землю. Вона жартувала, що зола – то як благословення землі після свят. Цікаво, що в старі часи не вважали добривом тільки те, що має назву удобрення. Усе, що могло повернути землі її силу, рахувалося добрим ділом. Тому після різдвяних свят у деяких селах збирали навіть курячий послід, висипали його на доріжки, де сніг швидше топиться, а потім із водою той послід стікав на городи, і це теж вважалося корисним. Головне – нічого не втрачати, бо що пропаде взимку, того не знайдеш влітку. Дехто поєднує старі методи з новими. Сучасні господарі часто купують мінеральні суміші, але розкидають їх не навесні, як радять інструкції, а ще по снігу, щоб добриво встигло розчинитися природним шляхом. І часто відзначають, що такий спосіб навіть кращий: рослини отримують живлення поступово, без надлишку, і земля не виснажується. Це підтверджує те, що народна мудрість і наука можуть мирно жити поруч, якщо їх не протиставляти. Цікавим прикладом є досвід старих пасічників. Вони завжди дбали не лише про бджіл, а й про траву навколо пасіки. Узимку вони часто розсипали тонким шаром золу або перегній, щоб навесні медоноси виросли сильні й соковиті. Бджоли після такого зимового підживлення мали більше пилку, і мед був ароматніший. Кажуть, що навіть колір меду змінювався, ставав золотистішим, сонячним. Не менш цікаво є традиція з південних районів. У степових селах узимку люди виносили на поля компост, перемішаний із глиною або піском. Це робилося для того, щоб утримати вологу. Глина давала щільність, а компост – живлення. Весною така земля не пересихала навіть при суховії. Старі степовики казали, хто землю узимку підживить, той улітку не питиме пилюку. І це не просто слова. У посушливих місцях це могло вирішити долю врожаю. Якщо порівняти старі способи з сучасними, то видно, що колись люди діяли з інтуїції, з досвіду, без формул, але з великою любов'ю до землі. Тепер маємо лабораторії, таблиці, аналізи, але часто забуваємо, що головне – це відчуття міри і часу. Сучасні господарі можуть користуватися гранульованими добривами, азотно-фосфорними сумішами, але принцип залишається тим самим – внести поживу тоді, коли земля ще спить, щоб весною прокинулась ситою, бо голодна земля дає мізер, а нагодована – благословенний урожай. Є ще й мораль у цьому всьому. Зимове удобрення – то не просто аграрна хитрість, а своєрідний ритуал турботи. Це показник того, наскільки господар шанує землю. І хто взимку виходить у поле з лопатою, той не просто працює, а продовжує традицію. Бо колись так робили всі, не з примусу, а з переконання. Вважалося, що якщо не даси землі взимку поживи, то весною вона покарає поганим урожаєм. І навіть тепер, коли ми маємо трактори і хімію, у цьому народному переконанні є глибока правда. Земля – це не фабрика, її треба доглядати по-людськи. Тому коли бачите, як дідусь іде на поле з відром попелу посеред січня, не смійтеся.
Він робить те, що робили покоління до нього. Він не марнує сили, а вкладає їх у весняний день, у майбутній урожай, у продовження сільської мудрості. І, можливо, саме завдяки таким людям у наших селах земля ще дихає родючістю, навіть після усіх бур і перемін. Усі сільські справи мають свою логіку, і кожна дрібниця в господарстві – це ланцюжок до великої мети. Той, хто зрозумів цю просту правду, ніколи не легковажить навіть зимовою роботою, бо саме взимку закладається весняний успіх. Земля не машина, що можна завести, коли заманеться. Вона має свій ритм, своє дихання, і зимове удобрення – це спосіб підлаштуватися під нього. Це, по суті, діалог господаря із землею, у якому головне – слухати, відчувати і діяти вчасно. Після всього сказаного можна зробити один простий висновок: хто працює з розумом узимку, той відпочиває з урожаєм улітку. Зимове підживлення – це не примха і не старомодна звичка, а науково і життєво обґрунтована справа. Ґрунт, що отримав поживу ще до відлиги, прокидається раніше, швидше насичується вологою, у ньому оживають мікроорганізми. Коли весняні промені ще тільки торкаються землі, вона вже має запас сили. Це й пояснює, чому ті, хто підгодував свій город по снігу, потім бачать рівні міцні сходи, тоді як сусіди ще чекають, поки рослина набереться живлення. Але як і в кожній справі, треба знати міру. Не можна сипати бездумно. Надлишок добрив може бути гірший, ніж їх нестача. Селяни з досвідом завжди радили – не годуй землю до переситу, бо тоді вона сама тебе голодом зустріне. Це означає, що слід пам'ятати про пропорції, чергування добрив, про те, що кожна культура має свої потреби. Якщо восени ви вносили багато органіки, то взимку варто обмежитись золою чи фосфором. Якщо земля надто кисла, тоді допоможе вапно. А коли ділянка легка, піщана, то корисно додати трохи глини чи перегною, щоб вона тримала вологу. Ці прості правила рятують від перевтоми ґрунту, яка з роками дає про себе знати втратою врожайності. Ще одна порада – не поспішати навесні вносити все знову. Хай земля сама покаже, що їй потрібно. Якщо ви бачили, що взимку все зроблено, не треба відразу сипати нові дози хімії, як тільки потепліло. Нехай природа відпрацює своє. У перші тижні після танення снігу краще спостерігати, як з'являються сходи, який колір мають, чи є різниця між грядками. Це допоможе зрозуміти, чи вдалося зимове підживлення і чи треба щось додати пізніше. Земля, якщо її слухати, завжди відповідає. Не менш важливо пам'ятати і про час. Зимове удобрення – це не разова дія, а постійна турбота. Щороку варто міняти місця для різних культур, не висаджувати одне й те саме на одному полі, щоб не виснажувати землю. І навіть якщо добрива були внесені рясно, без сівозміни користі не буде. Земля мусить відпочивати, як і людина. Дати їй рік без картоплі, рік під трави чи зерно – це теж частина мудрого господарства.
Серед головних рекомендацій є ще одна, не менш важлива – зберігати природну рівновагу. Не можна перетворювати свій город на полігон для добрив, бо справжня родючість не від кількості внесеного, а від гармонії між тим, що земля віддає, і тим, що отримує. Народна приказка каже: землю не купиш, але можеш її втратити, якщо не шануєш. І це не метафора. Якщо роками годувати землю лише мінералами, без органіки, вона втрачає життя. Якщо сипати гній без розуму, закисає, забивається. А якщо дбати рівномірно, то родить десятиліттями, і кожен врожай стає кращим. Усе це доводить: зимове підживлення не просто технічна порада, а спосіб мислення господаря. Це уважність до ритмів природи, до стану своєї землі, до традицій, що народилися з досвіду. Бо колись люди жили не по книжках, а по відчуттю. І саме тому не виснажували землю, а примножували її силу. Сучасна людина, маючи знання і засоби, може тільки виграти, якщо поєднає старе з новим. Наприклад, використати гній і золу по снігу, а навесні провести аналіз ґрунту і додати лише те, чого справді бракує. Це розумне господарювання, не всліпу, а з розрахунком і душею. Тож підсумуємо просто: сипати по снігу – не марна робота, а найкраща підготовка до весни. Це не чарівництво, а закономірність, що діє вже сотні років. Гній, зола, фосфор, калій – усе це природні помічники, якщо користуватись ними з головою. Земля не забуває добра, і якщо сьогодні ви вийшли на мороз і розкидали кілька відер попелу чи перегною, то завтра вона віддячить щедрістю, зеленню, рясним колосом чи соковитою картоплею. Бо праця, зроблена взимку, завжди повертається подвійною користю влітку. І наостанок, кілька слів до серця. У кожному зерні, у кожній грудці землі є сила, що чекає, аби її розбудили. І хто не боїться морозу, хто йде на сніг із лопатою чи відром добрива, той сіє не лише у землю, а й у майбутнє. Зимова праця – то весняна надія. І хай ніколи не бракує ні охоти, ні віри в те, що навіть просте «сип по снігу» здатне творити справжні чудеса.